Всім привіт! Розпаковка чек з Бедронки 93 злотих. Але там ще 10 злотих з Кауфланда. Це огірки і цибуля. Так, розказую. Вермішелька кілограм. Реально вигідно, бо так коштує 4,50 500 грам, а це 5 кілограм. Три творога, якщо береш, теж там скидка 20%. 10 яєць, сир камамбер до кави я беру, йогуртик, але три таких подібних. Йогурт такий просто класичний. Ну, замість сметани ми беремо. Ось такі солодкі сирки сину беремо, три штучки. 700 грам ось такі сосиски. Хочу щось, може, спекти якісь булки з сосисками, не знаю. Три масла ось таких береш три штучки по 3,59. Нарізка сира 200 грам і колбаси 200 грам. Взяла ось таку ногу копчену. Вони рідко чомусь зустрічаються. Можливо, я не зустрічала, але щось я хотіла таку курячу копчену ножку. Моцарела сьогодні одну береш, одна гратіс, безкоштовно. Три помідорки, три бананчики, кілограм цибулі, кілограм огірків. І ось такі булочки. Вони йдуть чесночні. О. Ось, в принципі, і всі закупки. Всім дякую, гарного дня!